На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці дванадцятого липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Сьогодні вручити повістки чоловікам можуть не лише представники Те Це Ка.
Голова О С Б Б і керівник підприємства може видавати повістки, і керівники установ організацій і навчальних закладів.
У Коломиї розпочав роботу проєкт для людей поважного віку.
Вони хочуть спілкуватися.
У Коломиї відкрили виставку «Родина Ганни Вінтоняк».
Я ночі спала і малювала, а вставала, робила костюм.
Про це та інше детальніше у випуску. Голова О С Б Б чи керівник підприємства. Сьогодні вручити повістки чоловікам можуть не лише представники Те Це Ка, а й інші особи, навіть директори навчальних закладів. Де вони це можуть робити і у який спосіб, розповіла приватний нотаріус Тамара Базюк. Донедавна повістки чоловікам могли вручати лише представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. А закон України про мобілізацію, який набрав чинності вісімнадцятого травня, вніс суттєві зміни щодо цього питання.
Якщо раніше це було чітко, там тільки обмежена кількість, і це вручали тільки представники Т Ц К та С П, то на сьогодні повістки може навіть давати і голова О С Б Б, і керівник підприємства може видавати повістки, і керівники установ організацій і навчальних закладів. Не обов'язково воно мусить бути вручено особисто, це може бути навіть надіслано поштою. Тому звертайте на це увагу. Слава Богу, ще електронних немає. Люди дуже боялися, що буде електронною поштою приходити. Електронних повісток ще немає, це не передбачено, законодавець це не підтримав, але все може змінитися.
Тепер повістку можуть вручити будь-де, продовжує Тамара Базюк, а також надіслати поштою. І навіть якщо ви її не отримали, її все одно вважатимуть врученою. Тому варто за цим стежити, а також оновити всі дані і мати всі необхідні документи. Це стосується і студентів.
Підготуйте пакет документів, це студентський квиток або завірена копія нотаріальна. Це довідка спеціальна з ку ар-кодом, сформована через навчальний заклад, про те, що ви перебуваєте на навчанні. Це паспорт, ідентифікаційний номер, копії завірені, теж можуть бути нотаріуса, вірність їх завірена. І теж подаєте на оновлення даних.
Оновити дані Тамара Базюк рекомендує. Каже, цього не варто боятися, лише треба все робити згідно із законом.
Оновлення даних – це, по суті, держава хоче володіти, це не означає, що завтра вас вже призвуть. Оновлення даних – це держава хоче володіти, скільки у нас є ще резервістів, призовників, військовозобов'язаних, скільки на що ми можемо розраховувати, які є ресурси взагалі, і хто може бути ще залучений, і хто може ще поповнити збройні, лави Збройних сил України.
Тому не потрібно цього лякатися.
Зупинити на вулиці або ж у іншому місці можуть і чоловіка, якому ще не виповнилося двадцять п'ять років. Тому з собою треба носити паспорт і згідно із законом змусити його йти на війну ніхто не має права. Це може бути лише за власним бажанням. Щоправда, вже зовсім скоро буде діяти базова військова служба.
Тільки за їхньою добровільною згодою. Якщо вони самі хочуть, вони підписують контракт і можуть, в них проходять військово-лікарську комісію, вони визнані придатними, і тоді вони спокійно можуть іти і приєднатися до Збройних сил України, але тільки, наголошую, на добровільних засадах. З двадцяти п'яти років це обов'язково вже йде мобілізація. Громадяни всі, від, від, крім жінок. Жінки на добровільних засадах можуть теж це робити. Віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають пройти цю базову військову підготовку. У воєнний час вона триватиме три місяці, а коли в особливий період вона десь триватиме п'ять місяців приблизно. Ця базова військова підготовка може бути як окремо, так і якщо ви навчаєтесь в навчальних закладах, то там і при них ви можете також її пройти. Це буде обов'язково з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх громадян України.
У будь-яких випадках, які стосуються мобілізації, Тамара Базюк рекомендує звертатися до юристів. Іноді один документ або його відсутність може відіграти важливу роль для людини.
Звертайтеся до юристів, адвокатів, нотаріусів, вони все вичерпно пояснять в межах своєї компетенції, в межах чинного законодавства. Не, тому що закони щодня змінюються і треба завжди тримати руку на пульсі. Люди не можуть того всього знати об'єму, а люди е, хочуть мати, володіти інформацією. Сьогодні так, а завтра це може бути все зовсім по-іншому. Тому завжди перед тим, як іти навіть Т Ц К та С П, оновлювати дані чи оформляти відстрочку, ви повинні обов'язково звернутися до спеціаліста, щоб переглянув ваш пакет документів.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка. У Олешкові збережена унікальна церква, якій понад сто шістдесят років. Прикрашають храм давні ікони, намальовані на полотні. Є також унікальний іконостас, який був навмисно поламаний радянською владою, але місцевим вдалося його відновити. За господарюванням совєтів зник і дзвін храму, який так і не вдалося знайти досі. До слова, цю святиню на початку ХХ століття відвідував митрополит Андрей Шептицький.
Давній храм у Олешкові, православну Свято-Михайлівську церкву, тут не будували. За переказами, її перевезли вже готову у тисяча вісімсот шістдесят третьому році з села Прутівка, розповідає настоятель Роман Гуменяк, який служить тут з дві тисячі дев'ятого року.
До цього тут двадцять років служив мій батько, отець Степан Гуменяк. Документів, на жаль, не збереглося у нас по будівництву цієї церкви, але кажуть, що вона була привезена із Карлова. Це сучасне село Прутівка. Коли були дослідники з Польщі, вони, оглядаючи цю церкву, вони говорили і підтвердили той момент, що церква вона тут була перенесена і наново поставлена, так як є зарізи спеціальні там, які свідчать про те, що вона Не початково тут була встановлена. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році її освятили в честь святого архістратига Михаїла і всіх небесних сил безтілесних.
Церква активно розвивалася та була епіцентром духовного життя, продовжує Роман Гуменяк.
На початку ХХ століття в цей храм приїжджав сам митрополит Андрей Шептицький. Поглянути, в якому це стані церква. Тобто тут, напевно, служив якийсь такий священник, який мав такі відносини з ним, і він заїхав, бо людина цього рівня, вона, ну, по селах не дуже тоді заїжджала.
На жаль, як і більшість українських церков, цей храм був закритим. Майже тридцять років доклалась до цього радянщина з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого у церкві був склад.
Ікони були зняті, скручені, бо вони намальовані на матерії. Іконостас був частково розібраний.
Але місцеві дбали про збереження святині, навіть попри заборону тодішньої влади замінили дах, який почав протікати.
В часи радянські церква ця була накрита гонтами, і так сталося, що від віку вона почала сильно протікати. Жінки, християнки у радянські часи своїми власними силами, навіть коли забороняла радянська влада, наймали майстрів і вечорами, десь вночі вони це так перекривали цю церкву, щоб її зберегти, для того, щоб ми тепер могли у ній служити, молитися і прославляти Бога.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Олешківська церква розпочала новий відлік, пригадує священник.
Настільки люди були захоплені цією ідеєю, що буквально за декілька місяців вони відновили повністю все, що могли, своїми силами, відновили діяльність цієї церкви. І вже двадцять другого червня у вісімдесят дев'ятому році було освячення і відновлення церкви для її існування.
На стінах церкви збережені ікони, у яких столітня історія, розповідає Роман Гуменяк. Вони намальовані на полотні.
Ікони нашого храму є достатньо давніми, є якісь і домальовані, звичайно, але ікона великомучениці Катерини, Варвари, Воскресіння, Благовіщення – це чудові ікони давнього часу, і вони мають надзвичайну цінність, як духовну, так і, можливо, мабуть, на її матеріальну.
Візитівка цієї церкви – п'ятиярусний іконостас з яскравими іконами та давнім різьбленням. Попри те, що ця конструкція була навмисно зруйнована, завдяки людській дбайливості виглядає розкішно.
Достатньо особливе, його наповнення достатньо велике. Він має п'ять ярусів, зображення ікон достатньо чітке для того часу, бо тому що їх ніхто не поновлював. Він був поломлений, його зікладали з кусків вже, коли ми відновлювали його. На фоні всіх іконостасів краю нашого він особливо виділяється.
За час нікчемного диктаторства радянської влади з Олешківської церкви зник один з трьох дзвонів. Місцеві до останнього плекали надію знайти його, однак, на жаль.
Дзвіниця збереглася з тих давніх часів. Її будівництво є унікальним. Мала в собі три дзвони, і в час радянської присутності, так, окупації України, найбільший дзвін, він зник. Його точної ваги ми не знаємо. Різні версії були, що він закопаний то на цвинтарі, то десь він був відвезений і переплавлений.
У дві тисячі двадцять другому році прихожани храму купили новий благовіст. Його вага понад сто п'ятдесят кілограмів. Його сусіди – два давні дзвони тридцяти та вісімдесяти кілограмів, ще з відбитками австрійського часу.
З Олешкова, Заболотівської територіальної громади Коломийського району, Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події ен те ка.
Клуб активного довголіття у Коломиї розпочав роботу проєкт для людей поважного віку. Координує цю ініціативу місцеве товариство Червоного Хреста. Це будуть не просто зустрічі і спілкування, а й навчання комп'ютерної грамоти. Також планують чимало майстер-класів для людей старшого покоління.
Пані Галина – одеситка, зараз мешкає у Прикарпатській Коломиї. Тут відвідує місцеве товариство Червоного Хреста. Каже, найважливіше у таких зустрічах – спілкування.
Ми зустрічаємося тут, ми ну, робимо всі поділки. Ну, нам приємно, ми, ми тут з людьми.
Працює як волонтерка у Червоному Хресті і пані Ірина, яка вимушено покинула рідну домівку в Запорізькій області і зараз живе в Коломиї.
Я вже вважаю, що Коломия – це наше, моє місто. Я дуже вдячна, що мене тут прийняли дуже добре, піклуються про нас.
Тепер і пані Галина, і пані Ірина втішені, що спільно долучаються до нового проєкту Товариства Червоного Хреста «Клуб активного довголіття». Це об'єднання людей поважного віку, яким виповнилось шістдесят п'ять років. Хоча двері клубу відчинені для усіх охочих, і місцевих, і переміщених осіб, і також запрошують долучатись молодших, каже керівниця Коломийської районної організації Товариства Червоного Хреста Людмила Макарова.
Вони хочуть спілкуватися, хочуть ділитися своїми і болями, і своїми радостями. І тому це дуже все є актуальне. Скільки люди захотять, стільки буде груп.
Людмила Макарова продовжує, досі у Коломийській громаді функціонувало об'єднання для людей поважного віку, лише ним опікувались інші організації. Тепер клуб активного довголіття функціонуватиме при Червоному Хресті. Окрім цього, в районній організації Товариства Червоного Хреста втілюють ще два проєкти – «Простір дружній до людей» і навчання комп'ютерної грамотності та користування смартфонами.
Ці два проекти додадуть клубу активного довголіття більше такої, знаєте, вагомості. Тому що люди мають багато нової інформації і не розуміють, як з нею справитися. Маючи смартфони, вони не знають, як ними користуватися. Маючи комп'ютера, вони не знають, як так само з ними працювати і платити по приваті, і взагалі спілкуватися зі своїми рідними.
Для більш насиченого дозвілля клубу активного довголіття Коломийський Червоний Хрест отримав підтримку від партнерів із Швейцарії. Насамперед, це облаштування кухні, ділиться Людмила Макарова.
Будуть майстер-класи східної кухні, нашої західної кухні, закарпатської кухні. Будемо проводити з людьми такі заходи.
Окрім цього, партнери зі Швейцарії надали чимало іншої підтримки для Товариства Червоного Хреста у Коломиї. Зокрема, чимало настільних ігор та предметів для творчих занять ділиться Ілона Тесленко, програмна координаторка Швейцарського Червоного Хреста в Україні.
Для того, щоб люди золотого віку мали змогу продовжити е, своє активне довголіття, покращити стан свого фізичного, ментального здоров'я.
Втішений впровадженню проєкту і керівник обласної організації «Червоний хрест» Валерій Старченко.
Люди приходили, мали чим, можливість чимось зайнятися і поспілкуватися з собою. І наша місія – не дати людині бути самотній.
У межах проєкту планують співпрацю з іншими організаціями. Зокрема, вже домовились про спільну роботу із представниками організації HelpAge Ukraine.
У Коломиї відкрили виставку «Родина Ганни Вінтоняк». В експозиції роботи трьох поколінь. Мистецькі твори представили у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського.
В центрі уваги Ганна Вінтоняк. Це заслужена художниця України, членкиня Національної спілки художників України, кавалер ордену княгині Ольги третього ступеня, лауреатка обласної премії імені Ярослава Лукавецького, знана майстриня художнього ткацтва та вишиття. У вісімдесят років Ганна Григорівна вирішила, що хоче малювати. Тож у Національному музеї відбувся її дебют живописних полотен.
Я е, все життя займалася е, костюмами. А у вісімдесят років, коли мені стукнуло, я залишила і почала займатися живописю. Бо я все життя мріяла малювати, але гроші мені не давали спокою. Замовлення було дуже багато. І гроші, гроші, гроші. І я не могла взяти за живопис. Я ночі спала і малювала, а вставала, робила костюм. А потім я таки набрала сміливості. вісімдесят років все викинула з хати, всі свої клубочки і почала малювати. Спочатку було трохи страшно, бо тому що я не маю навиків академічних, але я смілива жінка, я малювала те, що я люблю, те, що я хочу.
Так почали з'являтися перші картини за мотивами природи рідного Космача. До слова, саме у цьому селі, будучи маленькою дівчинкою, Ганна Вінтоняк захопилась образотворчим мистецтвом.
Я пам'ятаю свої перші малюнки. Тато різав з хлопцями на траці доски, білі-білі, гарні. А я тоді брала вугіль і пішла малювати. Що я малювала, я досі пам'ятаю. Я малювала так контур гір, я малювала обов'язково смирічки, а там звідти виходив то заєць з такими вухами, то лисиця з таким хвостом довгим, навіть де колись і вовка малювала. Оце дитячі такі були малюнки. І від того часу я хотіла малювати.
Пройшло багато десятків років, і мисткиня таки наважилась взяти у руки пензель. Її провідницею у світ живопису стала заслужена художниця України Марта Базак.
Але би ви знали, з яким я захопленням малювала. Як сідала малювати, я думала, що це усе моє життя вже впереді. І я малювала по п'ять-сім годин кожен день, кожен день. Е, картини нікому не показувала.
Ховала, бо дочка кінчила академію, внук кінчив академію, а тут бабуся щось малює. І я ховала. Не, не показую. Тепер вони побачать всі картини.
Пані Ганна, жартуючи, каже, закінчила народну академію, на відміну від своєї доньки Галини та онука Ростислава, які здобули фахову мистецьку освіту.
Я просто малюю своє, а вони своє. Мамі деколи пересилаю свої ескізи, які я малюю на айпаді. Мама мені каже, що вона, що вона думає, вона мені прикидає своє роботи. Я теж деколи підказую, що, що я там думаю по них. А які суперечки можуть бути? Просто деколи ми можемо не сходитися там, де по деяких кольорах, деколи мамі подобаються одні кольори, мені трошки інші. Буває, бувають такі такі моменти, але то не які суперечки, так просто власні думки.
Він дуже творчий, в нього підхід взагалі інакший. Він якось так дуже дивно. От він каже, що колір не потрібно змішувати зразу, а треба покласти один колір коло другого, а тоді, щоб візуально, коли дивишся, вони змішувалися. Такий оптичний ефект, оце його дуже цікавить наразі. А мені треба змішати зразу. <laughs> Тобто тут і відмінність.
На кожного члена родини одна виставкова зала. Спочатку відвідувачів зустрічають яскраві картини Галини Вінтоняк, далі вітражі Ростислава Костишина і живописний дебют Ганни Григорівни. Привітати мистецьку родину з відкриттям виставки зібралось багато гостей. Серед них давня подруга Ганни Вінтоняк, її землячка з Космача, докторка мистецтвознавства Ольга Никорак.
Будемо сподіватися, що ця лінія традиції не порветься. Будемо сподіватися, що не тільки Ганна Григорівна, а й дочка, і онук будуть творчістю займатися надалі. І кожен в своїй галузі скаже своє слово, чого я їм бажаю. Для мене велика честь бути на цій виставці. Я вважаю, що це велике досягнення для коломиян, велике досягнення для нашого рідного Космача, бо вона звідти походить. І взагалі це велике значення має для наших українців, тому що в такий тяжкий час, який, знаєте, людей трохи пригнічує, а люди займаються творчістю, люди хочуть працювати і люди дають, дарують радість іншим людям. Це дуже важливо.
Експонуватиметься виставка родини Вінтоняків у Національному музеї до кінця місяця.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.